Усім привіт! Сьогодні хочеться мені розказати, що я ще використовую для покращення розвитку рослин. Ось дивіться, в мене такі маленькі баклажани, маленький перець ще. Але це нічого страшного, бо коріння досить добре розвивається. А вегетативна маса ще наросте. У нас зараз дуже холодно, падають дощі, і я дивилася прогноз погоди, ще тиждень буде температура в нас у Львівській області 13 градусів, від 13 до 16. Так що, може і добре, що вони ще в мене такі маленькі, бо скоріше 15 травня я їх в ґрунт не буду висаджувати на город, тому що у нас можуть бути приморозки. А ось томати, то я буду завтра вже, ті, що я маю в теплиці, висаджу в горшках я маю. Я їх висаджу вже у ґрунт. А ті, що я маю такі, бачите, маленькі горшки, тут вже коріння майже заповнюють, я їх потім пересаджу в ті більші горшки. І поставлю просто там в теплиці, бо вже на вікні їм досить мало світла, і вже, як то кажуть, краще будуть теплиці, хай привикають до інших температур, бо в теплиці вдень дуже жарко, вночі дуже холодно, і міняється температура, і треба їх трошки закаляти. І ось така в мене кубея, яку я висівала, подивіться, як вона виросла. Вона вже має метр, якщо не більше. Оце біла кубея, і в неї, як я казала, листочки трошки інші, бо я таку фіолетову кубею вирощувала, то в неї крупні листки були. Отже, яким препаратом я користуюся? Це такий препарат, як Епін Екстра. Що ж воно таке є? Це такий фітогормон, який повністю відповідає гормону природньому. Після його використання рослинка має кращий імунітет. Йде в ній і кращий обмінний процес в рослині. І цей препарат Епін Екстра, він продається в таких ампулах. Його краще розводити в м'якій воді, дощовій або в талій воді. Тоді він краще дає ефект. Краще він розводиться в такій воді. Препарат зовсім безпечний для людей, хіба що не знаю, хто має алергію, то, можливо, можуть бути проблеми. І цим препаратом краще користуватися десь під вечір, тому що при такому яскравому сонці може досить швидко руйнуватися його діюча речовина.
Таким епіном екстра можна проводити обробку рослин не тільки томатів, а баклажанів, і огірків, і навіть квітів, і перців, але не більше одного разу на 12 днів. І ось як можна використовувати цей епін. Ну, перше, що ми можемо зробити, це вже, напевно, пізна інформація, але може хтось не знав, то буде знати на слідуючий раз, що в такому епіні можна замочувати насіння різних рослин для стимуляції росту. Замочуємо це насіння на 1 годину, але кімнатній температурі води, тобто, щоб вода не була дуже холодною. І тоді вже ми висіваємо насіння. Також епін можна використовувати, коли вже появиться 2-3 листочки, ми його оприскуємо, щоб не було ні чорної ніжки, а також щоб розсада дуже не витягувалася, особливо у кого мало світла, на підвіконні хто вирощує, і може це бути сторона така тіньова, то ж краще використати епін, щоб не витягувалася у вас рослина. Також епін ми вже можемо пізніше використовувати для пікіровки. Тобто, якщо ви <clears throat> хочете пікірувати вже такі томатики, то їх краще перед тим оприскати і тоді вже зробити пікіровку, бо це буде діяти як антистрес і буде зміцнювати імунітет рослинки. Четверте, також, наприклад, ви вже вирішили <clears throat> висадити томати в теплицю або у відкритий ґрунт, і теж можна оприскати такі рослинки, і тоді вже, <clears throat> як то кажуть, висаджувати, щоб зняти стрес і покращити <clears throat> їхній імунітет. 1 мілілітру ми беремо на 5 літрів води і оприскуємо. І також цей епін діє добре при коливанні температур, тому що, самі розумієте, коли ми беремо, якщо ми вирощуємо розсаду в кімнатній температурі, а потім висаджуємо в теплицю, все ж таки в теплиці нерівномірна температура, вночі холодніше, а вдень досить тепло. Чи ми висаджуємо у відкритий ґрунт, то теж вночі холодніше, а вдень може бути яскраве сонце.
П'яте, ми можемо використати перед цвітінням і, дійсно, коли вже цвіте. Для чого ми це робимо? Щоб зав'язі не облітали. Шосте, ефективний епін і при малих заморозках. Якщо ви, хто вирощує томати у відкритому ґрунті і знає, що в них може бути мороз, кожен слідкує за погодою. Особисто я слідкую, бо в нас в травні завжди можуть бути приморозки до -1. Тож, якщо ви прочитали, що у вас буде заморозок на слідуючий день чи через 2 дні, то оприскайте обов'язково епіном рослинки. Буде покращено імунітет і, можливо, приморозки вам не знищать цю рослину. Так, і дуже <clears throat> добре епіном оприскати такі рослинки після того, як вже <clears throat> пройшло цвітіння, для того, щоб покращити зовнішній вигляд плодів. Ось так можна використовувати епін для покращення розвитку наших рослин, щоб покращити їхній імунітет і щоб вони скоріше розвивалися. І також я читала інформацію, якщо у вас дійсно дуже переросли рослинки в квартирі, то можна використати епін і оприскати ці рослинки, тоді вегетативна маса так швидко не буде рости, а буде більше розвиватися корінь. Я використовую цей епін, дуже дорого коштує. Зараз він, колись він називався Епін, а зараз він називається Епін Екстра, тому що дуже було багато підробок, і <clears throat> його зараз продають в ампулах таких маленьких. Всім дякую за перегляд. Може, комусь ця інформація буде цікава.